З підходу взяв чи... О! Отак. Отак. Отак от. І перша покльовка і перша риба в мене за цей сезон. Отак. Хе-хе. Ось такий судачок малюсенький.
Скільки в мене клюнув?
О, дивись, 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 ригає. Ой-ой-ой.
Тюлькою? Не викидуй.
Да, дивись скільки.
Не викидуй, я заберу тюльку. Кинь на льот буде.
Тюльку забер. Да-да-да.
Це мені буде на мормиш.
Добре. Тюлькою ригає, друзі, подивіться. Тюльки прям мільйон у нього всередині. І вона ще майже жива. Ну, ось такий судачок, бігом його випускаємо, щоб він ще встиг.
Тюльку не викидуй.
Щоб він встиг ще залишитись живим. Ну, дуже добре.
Так он 4 виригав 4 тюльки, да?
Да, чотири тюльки. Чотири тюльки, друзі, дивіться. Він ригнув. Він нею зараз, власне, і харчується. Це те, про що я вам казав, ще коли спінінгом ловив. Коли криги не було на затоці. Якщо стоїть зграя ось цієї тюльки, то це означає, риба хижа буде десь поряд. Причому зверніть увагу, її їсть як і судак, так і окунь. І на відміну від якоїсь іншої тюльки, яка на мілячку стоїть, оця тюлька чорноморська, вона стоїть на глибині. І з глибини судак її і під'їдає. От вам і такий розклад. Але перша риба вже є. Перша риба сезону 2025 вже на базі.
Вітаю вас, шановні друзі, мене звуть Володимир Воротняк, ви на моєму каналі. А ми сьогодні з дядю Льошею заходимо на першу кригу тут на затоку. Хто в курсі, той знає, що це за затока. Скажу вам так, вже майже кінець сьогоднішнього дня, ми вже відловились. Як проходила наша риболовля, ви подивитесь зараз самі, і мій улов ви також побачите. Так що, друзі, не перемикайтесь, обов'язково додивіться до кінця, і вам буде цікаво. Ну і нагадаю вам, що партнер мого каналу – компанія Favbet. Погнали! Ось, друзі, ось ця вудка, на яку я сьогодні буду ловити. Це чудова вудка, ну, робить її Льоха. Ви, мабуть, бачили в минулорічних відосах, це саме вона. От, вудка під гірлянду, бачите, вон чортики. І в якості мормишки в мене <laughs> волівський вольфрамчик стоїть. От, до речі, є дуже цікава історія. Дивіться, як я його чіпляю. Я його чіпляю центром тяжіння наверх. Чому так? Тому що якщо центром тяжіння вниз, як це робиться під час ловлі спінінгом, то коли підсікаємо, низ злітає наверх і дуже часто захльостується. От з такою історією все буде добре. Ну, ось така вудка. Погнали ловить. О, нарешті дьорнув і на гірлянду. І на гірлянду, друзі, дьорнув рибочку. І це щось невеличке, але є. А, зійшла. Зійшла рибинка, на жаль.
Да, неприємно, але що ж поробиш? Підлящик. Підлящик або синець. Більш за все синець. Ну, то таке, я вже його бачив, але побачити не означає зловити. Маслаємо далі. Дивіться, який шар. Дуже-дуже непоганий. Ну і в цьому шарі, власне, в цьому шарі зараз має бути діло. Тому що шар прям дуже-дуже красивий. Ну давай, такий же шар, має бути клювака. Оп, да, є клювака. Є клювака. Єдине, що рибка не дуже, не дуже величка. Як показує ехолот, ну така досить дрібна. Тому що чим більша риба, тим більш жовтий колір на ехолоті. Та що ж таке? Знов зупинка. Трошки нижче опущу. Знов зупиночка. І була рибка. Ну давай, вже хочеться відкритись на гірлянду. Ну скільки ж можна. Такий шар крутий. Ось ти є. Є риба. Цього разу вже немає зійти. Да, на верхню. Ось так. Синець, синець, друзі. Синець на гірлянду. Перший в цьому сезоні. І відправляється він поруч. Буде лежати. Ну, судак себе сьогодні показав погано. Будемо ловити білу. Будемо ловити білу. О, наче такий шар пішов більш жовтий. Подивіться. Може тут щось дебеле зараз буде. Шар такий, як треба. Ахаха, зупиночка, да. Зупиночка — це добре.
Зупиночка — це дуже добре. Ап, є. Є ще теж невеличке. Це густірка, скоріш за все, бо дуже сильно тіліпається. Ну, про плотвічку я нічого не кажу. Це густірочка, скоріш за все. Да, бачите, все чітко. Із року в рік, хто тіліпається більше, це густірка. Борза рибка і дуже смачна, до речі. А половити ось таку великого розміру взагалі кайфець. Ну, для того, щоб її половити, треба її знайти. Рибка, ви бачите, не супер велика, але ловити її надзвичайно цікаво. Ха-ха-ха. Ну, а чого ж не половити? О, а це що? Крупніше щось чи що? Може ж дебільний вітер. Дуже-дуже не в тему він лягає. Давай, іди сюди, іди, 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 іди. Іди, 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 іди. Опа. І синець, який гарненький. Подивіться на нього, друзі. Гарний синець. Да, непогана лунка. І нафіга потрібен той судак, якщо покльовує більш-менш на гірлянду. Ну, це перша крига. Перша крига — це завжди у переважній більшості гарна риболовля. Звісно, бувають свої виключення, але в переважній більшості я вам кажу, що перша крига приносить гарні улови. І, звісно, що задоволення. Шар нікуди не дівся. Продовжуємо його маслати. І маслається. Маслається. Та ну, коли рибка клює і коли вона нікуди не петляє, то можна спокійно сидіти на лунці і отримувати задоволення. Тому що коли рибка десь дівається і треба за нею бігати, особливо там в дебелий мороз, ну, це не дуже приємно. А так, бачите, Сеня покльовує і бере четвірники прям повністю. Ну, всі чотири гачка. Ну, добре. Добре, будемо ловити тоді, якщо воно клює. Да, гірлянда — це окремий вид задоволення. Поки не спробуєш, не зрозумієш.
Оце, о, добре, що хоч на верхню взяла. Не треба сильно морочитись. Бачите, така. А, це Ні, це густірка. Це густірочка маленька, ми її випустимо, бо вона не потрібна така. Ще не доросла. Як доросте, то заберемо. О, зараз зовсім рідіше, дивіться. Але вон починає вже шар бути більшим. О, не слід ще звідси біжать. Ще можна посидіти. Ну, а отакий шар це вже треба петлять. Все, вимикаю машинку і петляю. Гоцать, гоцать і ще раз гоцать. Не буває просто так, що сів і риба нікуди не петляє. Народ рухається, риба рухається, і треба рухатись і за народом, і за рибою. Інакше не буде нічого. Зараз подивимось, що там у нас де. О, метушня, метушня почалась. Рибу ніхто не може знайти. Де-інде поодинока дістається. От Саньочок дістав. А так більше нічого ні в кого. Ну і зараз якраз саме час подивитись, хто де стане. Народу стає все менше і менше, тому що вже під вечір розходяться дехто. Розчаровані, мабуть, в першій кризі. Але ще вдосталь народу, так що слід погуляти. О, щось таке більшеньке. Щось більшеньке.
О, тир-тир-тир-тир-тир, фир-фир-фир-фир-фир. Щось непогане, наче, друзі. Щось наче непогане. Сьогодні такого ще не було. Ой, бур-бур-бур, ай, фир-фир-фир. Ох, бляха-муха, яка густіра! Ох, дивіться, яка густіра. Йоханий бабай. Здоровеча. Оце так діло. Прям дуже-дуже дебела. Да, от за такою густірою є резон приходити. От це якраз я про таку рибу вам і казав, друзі, що густіра, вона, по-перше, дуже жирна, по-друге, вона смачна, особливо на таранку. А по-третє, вона сильна і виваджувати її – це одне задоволення. Да, гарненька, гарненька. Було б непогано ще таких замаслать. Я думаю, що вони тут можуть бути цілком. Ну, треба, щоб він наріс, так, ну, якщо не наросте, то треба звідси петлять, тому що це фігня. Це вже фігня. Да, треба тікати. Треба тікати, поки є час. Ох, дивіться, друзі, яка краса, яка здоровеча густера. Прям кайфідла така, ух. Да. Грамів 400 в ній, мабуть. І дядь Льошенька. О, щось теж непогане, наче. Наче щось гарненьке. Стільки оббігав, щоб щось зачепити більш-менш на рибу схоже. Це в нас хто? Це в нас що? Це в нас Сеня. О, і Сеня гарний. От прям гарний-гарний. Дивіться, який шлапак. Ох, зажер. Зажер як треба. Бачите, який красень.
Якось в мене сьогодні так відбувається, що або нічого, або щось гарненьке. Ну, власне, я вже розумію, що часу залишилось трошки. Хай вже ця тенденція буде до кінця. Якась фігня. Якась фігня. Густірка маленька. Ну нічого. Хай буде. О, яка покльовка гарна. Одразу, о, бачите? Це густіра, скоріш за все, тому що покльовка її. Вона досить так бере агресивно. Да, бачите, густірка невеличка. Хоча дуже-дуже-дуже смачна. Ось вона, красунька. Забираємо. Густірка нам підходить, вона гарна. Так, ну що, невже це все? Телефон розряджається на морозі прям дуже-дуже-дуже-дуже швидко. Я, на жаль, сьогодні не взяв кабель довгий, але нічого страшного, вже вистачить на сьогодні.
A little later.
Отак, друзі, відбувається вечірня риболовля. Поки я заряджаю телефон, який трошки підсів від діпера, дядь Льошенька робить
Не влізе, може не влізти в лунку.
гарний, гарний, прям гарний. Опа, який. Та ти що? І розклади його красивенько, дядь Льошенька. Ой, ти що, на фоні сонечка. Прям кайфець. Ось такий, дивіться, гарненький. Отак. От і я вирішив стукнути разок. І вийшла прикольна історія. Вперше поставив я віб і одразу з першого підкиду влетів ось такий судачок. <laughs> Ось такий красунчик сьогодні влетів. Ось так, друзі. Чудовий судачок. А ось і віб. Важкий вів'єровський.
Он на вибу берет.
От так от. Уже ж як втулив гарно. І гарно сів. Гарний судачок. І ось вам віб, будь ласка. Так, спробуємо, може ще є.
Сколько раз замечаю.
О, друзі, яка класна покльовка була. Але дуже шкода, що повз касу.
Потемнело, он перестает. Потом проходит час примерно.
Ой, як хочеться ще зловити. Тільки но під вечір більш-менш знайшли щось таке толкове.
20-х, помните, не было тоже зимы?
Три поклевки у тебя, да? Три поклевки уже сегодня.
Ох ти, бляха-муха, зійшов, зараза. Так класно дьорнув. І зійшов.
На аукционе ты за пятерку пустую продал.
О, є. Є.
За 8.
О, гарний, гарний. Гарний, ой-ой-ой, гарний. Ой, гарненький. Давай сюди. Давай, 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 давай. На вечір. О, пацани. Сюда. Ха-ха-ха. Ух, сюда. Фу-ху-ху-ху. Вот так вот. Вот так. Вот вам и баланс. Вот вам и вип. Офигеть. Оце діло ядрить колотить. О, оце я люблю такий розмір. <laughs> Да, на вечір красень влетів.
Ну що, друзі, ось такий красень влетів на вечір. Це прям просто капець який. Ух, порадував мене сьогодні. Блін, це просто кайф. Ну скільки? Ну трьошка залізобетонна, да?
100%.
Да, трьошка, а то може навіть і більше. Ну, коротше, кайф. Ось вам і перша крига. І, до речі, на ось такий віб. На ось такий віб. Чудовий. Вів'єровський. Ось така риба клює. От такий сьогодні день, друзі.
И хватаешься за то, за пятое, у тебя все валится, блядь, все путается, есть такое.
О! Собака.
Тоже мимо.
Зійшов, да. Зійшов.
Говоришь, Володя, а ты в тонкостях как снимать, оттуда звук, оттуда хуюк, да, все.
Да.
Бля, у меня висит, мне Муравьев где-то подарил.
Ты, блядь.
У меня, чтоб не
Що?
Оно мимо, блядь, все.
спиздеть, ну так, чтоб по-честному, штук 30-40 тройк.
Что-то он, блядь, не хочет, ребят.
О, є, йоханий бабай.
Ну, десяток.
Бля. Сука, ох и пиздец, сука, начал дрыхать.
Ой, давай сюди ще підсів один красень. Мій золотий, з такої подачі, як треба. Ось вам і вечірні судаки. Такі подачі я дуже люблю. Ось і сюди. Вже
Я тоже дыбнул, да?
Ага, два раза.
У меня то же самое. Дыр-дыр и все.
ось такі судаки гарні.
Съебываются, да, начинают?
Гарні судаки. Цей ледь сів, але тим не менш дотягнув я його до верха.
Так, а ты на первом в натуре повезешь? Вообще, блядь, просто где-то до 5 пробок.
Можна сказати, така роздача судакова. Ну, перша крига, як накрути, ще й вечір, його час. О, а Саньочок маслає. Саньочок сьогодні не давалась йому ця рибка клята.
То есть, випадком, Ваньку в Бельгію, привіт.
Ваньку в Бельгію привіт. Саньочок каже, буде зрозуміло, кому і як. Ну, показуй, що там.
Що там? Сука, зійшов.
Та ну, йоханий бабай.
Бля. А был хорош.
Да?
Был очень хорош. Сейчас мы его поймаем. Тогда Ванька в Бельгию не надо будет.
Тоді Бельгія відміна.
Отмена будет, не вставляй.
<laughs>
Сейчас мы его поймаем.
Ось цей віп сьогодні зробив вітер під вечір. Посилання на нього я залишив в описі до цього відосу. Чудовий віп. Просто кайф.
Ну, Саньочок, ну.
Ну, користуючись нагодою, Ваньку в Бельгію. Привіт, Вань.
Вже точно, точно привіт, да?
Да, туди-туди.
О, гарний, гарний, гарний. Ну, я тебе вітаю, покажи його так красивенько.
Агапчик.
Ага.
Очі повилазили.
Ну нічого, то да, поїду додому.
Поїде на сковородочку. <laughs> Опа.
<laughs>
Є.
Ну що, друзі, закінчилася сьогоднішня риболовля. Давайте я вам покажу, що замаслав за цілий день. Три судаки, звісно, що зробили вітер під вечір, але і густіра з синцем непогані. Ви все бачили на власні очі, а ось цей красунчик просто неймовірний.
Трешечный.
Да, на вигляд трьошечний, але люди кажуть, що більший.
4, это 4.
Але кажуть під 4. Ну, під 4 так під 4, я не проти. <laughs> Так що ось такий, друзі, розклад. Будемо йти на берег. Зараз це буде зробити досить важко, але ми, ну, у нас іншого вибору нема. З вами був Володимир Воротняк, дядя Льошенька вон позаду, Саньочок, Саньочок.
Саньочок дивиться на судачка.
Да, Саньочок на судачка, <laughs> дивись, який красунчик.
Хорош.
І Саньочок, і судачок. Ось така риболовля вийшла у нас. Я сподіваюся, що вам сподобався цей відос. Якщо так, то обов'язково тисяйте на вподобайки. І не забувайте підписуватись на мій канал, щоб не пропускати подальші відоси. З вами був Володимир Воротняк. До зустрічі тут, а ми мерщій на берег.
А выпиши мне одного судачка, а? Я куму обещал завезу.